Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу приготувати дуже цікавий салат із капусти. У такого салату дуже смачна заправка. Обов'язково скуштуйте і напишіть в коментарях, як вам така ідея. Давайте готувати разом. Спочатку нарізаю огірки на кубики. Раніше я вже нашинкувала капусту, до неї додаю нарізані огірки. Заздалегідь потрібно відварити яйця. Відділяю жовтки від білків, жовтки відставляю в сторону, вони нам знадобляться для заправки. А білки нарізаю на шматочки. Їх також відправляю в миску. Тепер приготую заправку, беру ті жовтки, які я відставляла в сторону, і переминаю вилкою. До них додаю соус. Соус я приготувала сама. Він складається із грецького йогурту, гірчиці в зернах та часнику. Сюди також я додаю сіль та перець за смаком, добре перемішую і такою заправкою заправляю салат. Коли повністю перемішаєте салат, обов'язково скуштуйте його на смак. Можливо, доведеться додати ще солі або перцю. Ось такий цікавий салатик у мене сьогодні вийшов. Готується, як бачите, він дуже швидко і виходить дуже гарна, цікава ідея. Впевнена, що він буде підходити вам як на кожний день, так і для гостей. Смакуйте на здоров'я, я вам бажаю мирного неба над головою, готуйте з любов'ю і будьте здорові!